Малята, в цій грі необхідно знайти будиночки для овочей. Для цього необхідно знайти овоч, який знаходиться на перехресті горизонтальної та вертикальної лінії. Наприклад, отже, в будиночку А1 мешкає гарбуз, а далі, малята, самостійно. Перевіряємо свою відповідь. Наступна картинка. Сподіваюсь, ви правильно розселили овочі. І ще одна картинка. А тепер перевіряємо. Сподіваюсь, діти, ви змогли правильно розселити овочі по будиночкам. Дякую вам за участь у грі.